Сьогодні готуємо гречаники. <laughs> Ура! Коротше, я купила була в районі, купила собі дев'ятсот грам фаршу, почти кіло, ну там без стільки грам, ну хай скажемо дев'ятсот. Свинячий фарш, трошки, звісно, там сало. І в нас осталася вчорашнього дня каша. Ми варили гречану кашу на маслі. Така чистенька вона на маслі без зажарки. Вирішили з нею що-небудь приготувати, так як вона дуже зараз дорога і викидати просто собакам жалко, коли остається. Ми вирішили зробити такі гречаники собі. Взяла я сюди в миску дев'ятсот грам фаршу, потім ми висипали, ну, стільки тут двісті грам, хай саме більше візьмемо, бо стільки в нас осталося. Самої гречки звареної, вже заправленою масличком, ну, була каша. Ми її змішали, нарізали цибульки, дві такі середні гарні цибулинки. Тепер цю цибульку піджаримо. Фарш із самою кашею я трошки посолю, так як у нас каша готова, ми її солили, то ми солі багато не будемо додавати. Добавимо сюди перчику і зараз будемо жарити цибулю. Сюди у цей фарш ми трошки посолили, поперчили. Вбиваємо сюди одне сире курине яєчко. Тепер, хто хоче, хто не хоче, як у кого смак, ну ми додамо трошки паприки меленої. У мене є копчена, ще буде лучше. Ну, у кого нема копченої, можна таку обичну додати, не іменно копчену. Ну, а хто не любить, можете взагалі не додавати. Ну, додавати десь чайну ложку, так десь. Тепер е, додаємо зараз цибульку, вона трошки піджариться. І будемо вимішувати такий фарш, будемо формувати наші гречаники. Так, вимішали гарно фарш, ручки вмочили в водичку, в тарілочку, виробили такі гречаники, котлетки такі. І будемо жарити. Жарити їх треба під е, кришкою, виложили на сковорідку і накрили кришкою. І дивитесь до неї, як коли піджариться одна сторона, кришку знімете, перевернете і знов накриєте кришечкою. І жарите до готовності. Гречаники з картоплею подаємо, з помідорками, тому що ми закручували у баночку із листям моркви. Зараз ми його розріжемо. Звісно, у нас, конечно, в котлетках більше м'яса, ніж гречки самої. Ну, можете побачити, які вони соковиті, я вже пробувала, повірте мені на, на мій смак. Соковиті, смачні, відчувається трошки, що там є гречка. Ну, взагалі, котлети бомба. Так що готовте, їжте, смакуйте, пишіть мені коментарі, чи подобався вам такий рецепт. Ставте мені лайки і кому подобається, підписуйтесь. Так що до слідущого відео, пока!